Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки насадки на унітаз з поручнями MED1-N15. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота насадки 12 см. Ширина між поручнями 46 см. Глибина сидіння 41 см. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Покладіть насадку і вставте по черзі обидва поручні і добре зафіксуйте їх так, як це робить наш спеціаліст. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!